Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні такий гарний день, світить сонечко, гарна погода. Саме час займатися квіточками і моїм улюбленим городом. Для мене це свято. А ви любите доглядати за рослинками? Це така цікава справа, правда? Привіт, друзі! А що сталося? У когось день народження?
Ні, здається. Ура! В нас просто свято!
Просто свято!
Яке? Я щось пропустила?
Та ти вже три свята пропустила за сьогодні.
Які? Щось не пригадую.
Ну, позавчора було оте це свято друзів. <laughs> Так. Ой, насвяткувались. Учора було це літнє свято, от. А сьогодні свято городу. <laughs>
Цікаво, я щось не чула про таке свято городу.
Та Гошка сам вигадав ці свята, щоб було що святкувати. Угу.
Зрозуміло. Ну, свято городу я справді святкую. Бачите, я займаюся городом, доглядаю за квіточками.
Так це ж не святкування, це робота.
Угу.
Святкувати треба весело, як ми.
Цікаво, а коли ж працювати?
Ніколи. Ми от з колегами порадились і вирішили, що свято треба придумати на кожен день, щоб не працювати, а лише святкувати. Ой. Лишай свій город, ходімо з нами.
Ні, я краще тут посвяткую.
Ну і залишайся. А ми на веселій каруселі. Ходімо, друзі!
Ну ідіть, тільки обережно там.
Ой, щось мене нудить.
І мені щось недобре.
Та ну, не жартуйте! Ходімо кататися далі! Я вже щось накатався. Мені вже погано. Ой. А.
Щось я перекатався.
Ага, а я пересміявся.
А я пересвяткував.
Друзі, може, додому поїдемо, а?
А як же свято?
Та Уляни досвяткуємо.
Угу.
А, ну гаразд. А не пам'ятаєте, яке завтра свято?
А ми ще не вигадали.
А може, давайте зараз вигадаємо? Може, Свято їжі.
Ні, я не хочу святкувати свято їжі, бо в мене вдома все посохло через наші постійні свята. Їсти хочеться, а моркви немає. І як же радіти свято їжі на голодний шлунок?
І я більше, ніж свят, хочу їсти.
Ой, з вами не повеселишся. Не вмієте ви святкувати. Хоча, в принципі, поїсти я теж не проти.
О, ви вже відгуляли свято городу?
Угу.
Так. А ти що робиш?
Ось, назбирала врожай. Бачите, скільки всього? У мене теж свято.
Ага, я б теж святкував, якби воно на городі все не посохло.
Дійсно, я тобі співчуваю. У мене все гарно росте. Я не розумію, чого в тебе все посохло. Погода ніби хороша.
Бо за моїм городом нема кому було доглядати, поки ми святкували усі Гошкині свята.
І що тепер я винен? В мене, якщо хочеш знати, теж все посохло через мої свята. Взагалі треба було вибирати або святкувати, або працювати. Святкувати веселіше, звичайно, але голодніше.
Привіт всім! Як у вас гарно? Це ваш врожай?
Так.
Ми вам не заважаємо, може, ви зайняті?
Ні, ми вже добре попрацювали. Можна й відпочити. А ви чим сьогодні займалися?
Готувалися до завтрашнього свята.
Тільки не свято. Я не хочу більше свят. Я завтра буду лише працювати, працювати і працювати.
А завтра, навпаки, не можна працювати, бо завтра субота, святий день. Сам Бог його створив і святкував.
А коли ж тоді працювати? Я ж взагалі з голоду помру.
Ага.
Господь не казав святкувати кожного дня, а навпаки, Він творив нашу землю всі 6 днів. Пам'ятаєте цю історію? Кожного дня він створював щось нове.
А, так, пригадую. Значить, він спочатку створив місяць, сонце, потім землю, море, а потім рослин, птахів, тварин і людей.
Молодець, Гошка, ти згадав. Господь справді працював всі 6 днів і творив, а сьомого дня відпочивав. Бо хоче, щоб ми також 6 днів працювали, а сьомого дня відпочивали, святкували і раділи разом із ним. А хочете про це подивитись цікавий мультфільм?
Так!
Hi everyone, this is Aunt Fernita.
Привіт усім!
Today's story is called The Best Day.
Сьогоднішня історія має назву «Найкращий день».
The memory verse is from Genesis chapter 2, verse 3.
Пам'ятний текст знаходиться в книзі «Буття», розділ 2, текст 3.
It says, God blessed the seventh day and made it holy.
У ньому сказано: «І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив».
The message is the Sabbath is God's special gift to us.
Вістка на сьогодні така: субота – це особливий Божий подарунок для нас.
Have you ever looked at a gift you once received and couldn't remember who gave it to you?
Чи ви коли-небудь розглядали подарунок, який ви отримали, і не могли пригадати, хто подарував вам його?
When God created the world, He knew that there were so many exciting things to do that people might forget who gave them all this wonderful creation.
Коли Бог творив світ, Він знав, що існує так багато захоплюючих занять, і люди можуть забути про те, хто дав їм усе це чудове творіння.
They might even forget Him.
Вони можуть навіть забути Його.
So He gave them one more special gift.
Тому Він зробив їм ще один особливий подарунок.
This is how it may have happened, as God told Adam and Eve about it for the first time.
Ось який вигляд це могло мати, коли Бог вперше сказав про це Адаму та Єві.
It was near the end of the sixth day of creation.
Шостий день творіння підходив до завершення.
Adam and Eve met with God under the shade of the tree of life.
Адам і Єва зустрілись з Богом під деревом життя.
See the sun setting?
Споглядаючи захід сонця, Бог сказав: «Мені подобається, коли при заході сонця небо стає рожевим, оранжевим і червоним.
God may have asked. I love the way the sky turns pink and orange and red when the sun sets, don't you?
А вам?»
As they watched the sunset on their first day of life, Adam and Eve listened to God.
Спостерігаючи за заходом сонця першого дня свого життя, Адам і Єва слухали розповідь Бога.
When the sun sets, another day begins, God explained.
Коли сонце сідає, починається новий день, пояснив Господь.
This sunset begins the most special day of all.
Цей захід сонця стає початком найбільш особливого дня серед усіх днів.
Everything made in this earth is a present for you.
Все, що створено на цій землі, це подарунок для вас.
There are so many beautiful and interesting things.
Є ще так багато прекрасних і цікавих речей, вам потрібно буде багато часу, щоб дослідити усе.
It will take a long time for you to discover them all, but the best present has been saved until now.
Але найкращий подарунок я зберіг дотепер.
It is the present of a day, the seventh day.
Цей подарунок – день, сьомий день. Він носитиме назву субота.
It will be called Sabbath. A day named Sabbath?
День під назвою субота Адам і Єва хотіли дізнатись більше.
Adam and Eve wanted to know more. God explained how happy He and Jesus and the Holy Spirit were with everything.
Бог пояснив, яким щасливим через усе це був Він, Ісус та Святий Дух.
As you have children and your children have children and learn more about this world, things will get very busy.
Коли у вас будуть діти, а у ваших дітей будуть діти, і ви більше дізнаєтесь про цей світ, ви будете дуже зайнятими.
We want to be sure that you will have enough time to spend with us.
А ми хочемо бути впевнені, що у вас буде вдосталь часу, щоб проводити його з нами.
We want you to remember that we made this whole world just for you.
Ми хочемо, щоб ви пам'ятали, що ми створили увесь цей світ саме для вас.
We put a special day at the end of every week.
І в кінці тижня ми виділили особливий день.
It is a holy day that will be different from all the other days.
Це освячений день. Він відрізнятиметься від решти днів тижня.
It will be a time to stop thinking about all the things that will keep you busy on 6 days every week.
Це час для того, щоб припинити думати про ті речі, які заповняли ваші 6 днів кожного тижня.
You will be able to spend a whole day with us.
Ви зможете весь день проводити з нами.
We can only imagine What happened on the first Sabbath morning.
Ми можемо лише уявити, що відбувалось вранці першої суботи.
Maybe God called Adam and Eve to the shade of the tree of life.
Можливо, Бог позвав Адама і Єву до дерева життя.
Maybe they heard God say, "Remember the Sabbath day to keep it holy," the very first time he ever said it.
Можливо, вони почули, як Бог вперше сказав: «Пам'ятай день суботній, щоб святити його».
Maybe the angels sang for them and played wonderful musical instruments.
Можливо, ангели співали для них і грали на прекрасних музичних інструментах. А можливо, Бог розповів Адаму та Єві про те, як йому подобалось планувати створення цього прекрасного світу.
Maybe God told Adam and Eve about how much he had enjoyed planning this beautiful world. What a wonderful day!
Який прекрасний день! Адам і Єва проводили кожну хвилину разом з прекрасним Богом, який створив їх.
Adam and Eve spent every minute with the wonderful God who had created them. They enjoyed the beautiful earth they could see in every direction.
Вони насолоджувались красою землі, що оточувала їх.
God must love us very much, Adam and Eve probably said to each other.
Бог любить нас дуже сильно, напевно, говорили один одному Адам і Єва.
Only someone who loves us could make everything so perfect.
Лише той, хто любить нас, міг створити все таким досконалим.
His love just fills us with love for him.
Його любов наповнює нас взаємною любов'ю до нього.
Every Sabbath in Eden, Adam and Eve visited with God.
Кожної суботи в Едемі Бог відвідував їх. Щосуботи вони знову і знову пригадували, як він творив світ для них.
Every Sabbath, they remembered again how he had made the world for them.
Вони пригадували, як він створив їх і як сильно він їх любить.
They remembered how he had made them and how much he loved them.
Ми також можемо щосуботи проводити весь день з Богом.
We can be with God for a whole day each Sabbath too.
Бог хоче, щоб ми насолоджувались цим особливим днем, який Він створив для нас.
God wants us to enjoy this special day he made for us.
Він хоче, щоб ми насолоджувались перебуванням поряд з Ним і дізнавались більше про Його любов.
He wants us to enjoy being with him and learning more of his love.
Таке свято мені подобається.
Так добре, коли ти 6 днів працював, працював, а потім вже можна й відпочити. А коли ти 6 днів святкував, то вже і субота якось не в радість.
Ага, особливо до голодний шлунок.
Ви зробили правильні висновки. Свято – це добре. Це коли після робочого тижня ти відпочиваєш. А про їжу не турбуйтеся. Сьогодні я вам допоможу і нагодую вас.
Можна їсти? Я так довго цього хотів.
Це несправедливо. Хто не працює, той не їсть.
Ну і не їж, я не гордий, буду їсти.
Ну, смачного.
Не сваріться, краще пригощайтеся. Всім смачного!
Виявляється, їсти – це справжнє свято.
Я рада, що ви задоволені. А зараз пропоную підготуватися до завтрашнього свята. Адже Господь сказав, що потрібно готуватися завчасно, аби потім без турбот святкувати і радіти, ще й пригостити інших. А давайте зараз зробимо чудові саморобки з овочів і фруктів для того, щоб пригостити і нагодувати наших друзів.
Давайте, бо без смачної їжі і свято якось не святкується.
Щоб зробити саморобку, нам знадобляться овочі і фрукти, пластилін, Та оченятка. За основу беремо яблуко чи картоплину і наліплюємо на нього оченята, ротик, носик і лапки.
Для створення смачної саморобки вам знадобляться овочі та фрукти, пластилін, оченятка. <laughs> Які ми веселі та смішні, наче сьогодні на тих каруселях. <laughs>
Ага, було дуже весело, поки нас не знудило.
Тому що на все свій час на каруселях теж треба знати правила безпеки.
А я одне запам'ятав, що не можна довго кататися на каруселях та ще й на голодний шлунок.
До речі, а мудрий професор Філіп Штейн теж зможе розповісти нам щось цікавеньке про каруселі. Послухаємо його.
Так.
Ага.
Привіт, друзі! Починаємо. Отож, сьогодні тема «Як себе поводити на каруселях». Дорогі друзі, давайте собі уявимо, що ми з вами десь на атракціонах, на каруселях, в лунапарку. О, такий згодиться. О, як я вам заздрю, що ви так часто катаєтеся на цих різних каруселях і гойдалках. <laughs> Я теж колись проводив на тих дитячих атракціонах багато часу. Так багато, що вже й забув. Це було давно, але я добре пам'ятаю, як себе поводити в таких місцях, щоб було безпечно. <laughs> Не смійтеся! Це дуже важливо! Гойдалки та каруселі можуть стати небезпечними, якщо там пустувати <laughs> чи штовхати один одного. Увага! Не ходіть до парку розваг без дорослих. Обирайте зручний одяг та взуття, яке не буде вам заважати. Запам'ятайте, перед катанням на каруселях не треба наїдатися різних там солодощів, а то знудить. Також не можна довго кататися і на голодний шлунок. Зараз ця інформація прозвучить як для батьків, так і для дітей. Довго кататися небезпечно. Це може зашкодити гаманцеві вашого тата чи мами. Отож, повернемося, як то кажуть, до головного, до їжі. Після їжі має пройти 2 години. Тоді ви можете сідати на каруселі. Перед тим, як сідати на якийсь атракціон, прочитайте правила користування ним. Вони обов'язково повинні бути вивішені перед входом. У правилах вказуються обмеження за віком і станом здоров'я.
Мамо, мамо, а чому я не можу кататися на цих каруселях?
Це тому, мій коханий карапузику, що ти ще замалий для цього атракціону. І не потрібно ображатися, адже це дійсно так. Може, ви вже завеликі, щоб лізти туди, а може, і замалі. Також під час катання не треба нічого постійно жувати, наприклад, жуйку чи смоктати льодяники. Це може бути небезпечним. І пам'ятайте. Так. Ага. Так, це не те. Це теж. О! Не катайтеся довго. Я вже це казав. Що занадто, <laughs> то вже не цікаво. Ну що ж, друзі, дотримуйтеся цих правил, і катання на різних атракціонах завжди буде святом. Хо-хо-хо! Уху! Бувайте!
Сьогодні ми, здається, порушили абсолютно всі правила.
Ага, тому так і втомились від усіх цих свят.
Але кожної суботи на нас чекає чудове свято, яке придумав Господь. Запевняю вас, воно ніколи нам не набридне, тому що його придумав Господь і створив задля нас.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, дорогі глядачі, ми прощаємося з вами, щоб незабаром знову зустрітися. Чекайте наших наступних програм, пишіть нам і вивчайте біблійні уроки. Нехай малюваки стануть для вас завжди святом. До побачення!
До зустрічі!
До зустрічі!